Вітаю всіх! Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовою квіткою. У моєму саду вже розквітла, дарує нас своїм ароматом, радує своїм цвітінням англійська троянда Дарсі Бассел. Подивіться, в якому танці наче закрутилися її пелюсточки. У нас дощить, вже тиждень дощить, і троянду прийшлось підв'язати. Раніше вона витримувала дуже гарно все це, не потребувала підв'язки, а зараз почали хилитися її квіточки, і прийшлось її підв'язати. Цій троянді третій рік. Ось так вона підросла за цей рік гарно. Аромат який йде, які пахощі, вони розбігаються всім садом. Тож я вирішила, ну як, як не поділитися отакою красою, яка є в нашому саду. Це англійська троянда Дарсі Бассел. Вона вже десь приблизно до метра, до метра доросла. Така красунька. Ще багато бутонів, вони будуть нас, оці пуп'яночки, радувати своїм цвітінням. Бачите, трішки вони наче відвернулися, того, що прийшлося її підв'язати. До дощу вона не потребувала цього. А зараз ось так підв'язали свою красунечку. Всього кращого бажаю вам, миру, добра, здоров'я. До зустрічі!